Інгулецький гірничо-збагачувальний комбінат, підприємство, яке спеціалізується на видобутку і переробці залізистих кварцитів, відвідав сьогодні новий очільник області. З 2006 року промисловий гігант входить до складу гірничодобувного дивізіону групи «Метінвест» і на сьогодні є одним з лідерів гірничо-металургійного комплексу України. Своє знайомство з комбінатом Валентин Резніченко розпочав на борту Інгулецького кар'єру, знаменитого сімома різновидами руд, що залягають у цьому родовищі. Найглибший у Європі мальовничий кар'єр справив особливе враження на губернатора і викликав зацікавленість технологією виробництва. Спеціалісти підприємства продемонстрували етапи циклічно-потокової технології видобутку руди з використанням автомобільно-конвеєрного транспорту. З гордістю інгульчани показали гостям своїх двох нових велетнів – 220-тонні іменні білази Олександра Племяшова і Бориса Алєксєєва. Подібні красені в нашій країні експлуатуються лише Інгулецьким ГЗК. Цей комбінат є унікальним на Криворіжжі і технологією виготовлення концентрату, адже магнітно-флотаційне збагачення, що підвищує якість концентрату, використовується лише тут. Цікавила губернатора і екологічна політика підприємства. Спеціалісти гірничої справи доповіли, що на Інгулецькому ГЗК реалізовуються повномасштабні проекти зі зниження впливу на навколишнє середовище, зокрема встановлене сучасне газоочисне і пилогазоочисне обладнання, користуються виключно екологічно чистими видами вибухових речовин, а для охорони водного басейну впроваджено замкнутий технологічний цикл, що не дозволяє забруднювати водні ресурси технічними високомінералізованими водами.